Леся Українка, "Сім струн. До. До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься. І буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками-піснями. То швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами тернами, полине за синіє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори. І, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно, мила, кохана, моя безталанная мати.